Наскільки ви з коханою людиною підходите один одному? О, і відразу не надто позитивний момент. Ви не надто щирі один з одним. Ви не те, що обманюєте один одного, просто ви не відкриваєтеся наповну. І щось важливе, щось, що тривожить, може, вашу душу, кожен з вас трішки притримує, не відкриває наповну свою душу своїй коханій людині. Немов намагаєтеся уникнути якихось, на вашу думку, незручних тем. Здається, ви досить спокійно, адекватно ставитеся до своєї коханої людини, не перевантажуєте її своєю якоюсь надмірною увагою, негативною увагою, якимись проблемами, якимись приставаннями, не на всю повноту ділитеся чимось, що є у вас на душі. Можливо, вашому коханому чи вашій коханій навпаки хотілося, щоб ви були більш щирими навіть у своїх проблемах та негараздах. Ваша кохана людина швидше за все стосовно фінансів відверта з вами. Скільки грошей, куди вони йдуть, як ідуть. Але от щедрості до вас, до ваших стосунків, на жаль, у вашого коханого чи вашої коханої нема. Так, вона не бреше чи він не бреше про свої прибутки, але і витрачати забагато немає такої, такого бажання. До ваших рідних, до ваших близьких, до тих людей, які для вас важливі, ваш коханий чи ваша кохана відноситься з такою легкою предосторогою, щоб і їх не образити, і в той же час, немов трішки на відстані, щоб і вони її чи його не образили. А от його чи її важливі люди для вас якісь такі немов важкуваті, спілкування з ними якесь важкувате. Можливо, ви дещо не похожі по своїх інтересах. Можливо, вони якось так намагаються керувати вами, і тому вам важко в компанії з ними. У своїх стосунках ви здатні до лідерства, але до позитивного лідерства, де ви знаєте, що потрібно для ваших стосунків, як то організувати, як повести, підказати своїй коханій людині, як буде краще для вас обох. І у вас є якісь спільні інтереси, те, що вас об'єднує, те, що вас гармонізує, що вам добре разом. От в якихось інтересах те, що гріє вашу душу, запалює вашу душу, ви дійсно гармонійна пара, вам там дійсно добре, вам там дійсно чудово.